Цей легендарний сигнал пам'ятає навіть моя бабуся. З появи першого месенджеру пройшло вже 20 років. За цей час з'явилися вже сотні нових. Та які з них безпечні? Проаналізуємо найпопулярніші серед українців месенджери. Месенджер у Facebook – це досить ризикований сервіс з точки зору витоку даних. Facebook любить дані своїх користувачів, адже заробляє на рекламі. Не радимо для професійної переписки. У Telegram сумніви викликають російське походження сервісу та бізнес-модель. Viber серед українців достатньо популярний, але до нього є багато питань. Наприклад, відсутність двофакторної аутентифікації. Для серйозних розмов не радимо, але для батьківських чатів саме те. WhatsApp як сервіс дещо реабілітував себе в останні роки, зміцнивши систему шифрування. Але якщо ваш телефон потрапить у руки до зловмисників, серйозного захисту на цей випадок немає. До того ж, Джефа Безоса, голову Амазону, хакнули якраз через WhatsApp. Безпечнішою альтернативою популярних месенджерів є Сигнал. Із переваг – незалежна команда розробників і надійний протокол шифрування. Сміливо рекомендуємо Сигнал для особистої та корпоративної переписки. До того ж, його використовує навіть Єврокомісія. Чи відправила б ваша бабуся паспорт звичайною поштою? Навряд. Тож і ми не радимо переоцінювати жоден з месенджерів.